Друзі, всім привіт! Хочу зараз засняти таке коротеньке відео, бо я в суботу виклав відео по поводу міф насчет оцього комбікорма і побачив, що трішки обрізав відео, воно не повне вийшло, і деякі пишуть мене в коментарях, що вони нічого не зрозуміли, що я хотів донести вам, як замовникам, можна сказати, як тим, хто буде придбати корма і все інше. Друзі, значить, що я хотів вам цим сказати? Дивіться, що я хотів вам сказати. Корм гранульований. Я брав не гранульований, це для моїх курей-несучок. Нічим не відрізняється від корму щедра нива. Склад майже, не майже, а він однаковий, друзі. Нема в мене просто новішого мішка. Склад однаковий. Так, для курей, ось і для гусей трішки відрізняється він. Зараз поїхав мішок. А для бройлерів цей мішок мені впарювали на ринку разом з птицею, що він набагато кращий і що бройлери набагато краще на ньому ростуть, ніж на цій щедрій ниві, бо щедра нива — це саме ге, що є. Ні, це все фуфло, чому я хочу сказати. Так, це по фінансовій стороні і по карману дуже, дуже б'є. Цей комбікорм не гірший, ще раз говорю, не гірший. Я використовував, ось у мене ще мішок комбікорма остався. У мене бройлери були на цьому комбікормі. Але нічого страшного, вони і на цьому росли. Але цей комбікорм я не побачив того, як кажуть, я не побачив того приросту своїх бройлерів. Ви бачили моїх бройлерів, да? Які вони були. То коли я придбав щедру ниву і цей комбікорм, то вони нічим не були гірші. Оце я хотів вам донести, що продавці, які розводять вам і розказують, що цей комбікорм набагато якісніший і що його виготовляє якась інша компанія, я на це все повівся. Ну коли привіз мені родич комбікорм оцей, тільки не гранульований, і коли я в нього запитав, звідкіль, він каже, це виготовляє наш комбікормовий завод. Оце про що я хотів вам розповісти в тому відео, щоб ви зрозуміли, що не переплачуйте, не стоїть цей комбікорм тих грошей, що від оцього. Різниці немає ніякої. Навіщо переплачувати більше? Все, друзі, всім всього самого найкращого.
Тримайте птицю, витрачайте менше на неї праці, менше коштів, але щоб був свій прибуток і було все в господарстві у вас добре. Все, всім всього самого найкращого.